Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Гра під назвою Авіатор. Я не пам'ятаю. Коротше, <laughs> внизу під відео буде напис гри, як вона правильно пишеться. Вона така гучна, що я тобі просто передати не можу. Тому я відкрив додатково ще собі мікшер гучності, і я на ньому зараз регулюю гучність. І воно все одно дуже гучно. Це по-перше. По-друге, я не знаю, як тут з музикою будуть справи. Напевно, буде біда з музикою, тому якщо вдасться вирізати музику, то вдасться. Якщо не вдасться, то значить хрін ти побачиш, це відео <laughs> називається. Коротше, давай просто почнемо гру. Це одна з цих ігор, трошки про те, чому я вирішив записати цю гру. По-перше, я побачив її в Epic Games, вона зараз роздається. Не знаю, чи вона постійно, на постійній основі буде роздаватися, чи це якась у них акція, але вона б зараз роздається. Ця гра з того далекого мого минулого, коли в 90-х роках, ще будучи в цих піонерських лагерях, з'явилися автомати, на яких були самольотики, які літали, там щось збивали. Коротше, ну, оці, знаєш, там рычажки, кнопочки потрібно було тиснути. Коротше, то був золотий час, і мені дуже такі ігри тоді подобались. І вони зараз, в принципі, багато їх є на телефонах, на смартфонах. Але на комп'ютері, чесно кажучи, я от перший раз бачу начебто доволі непогану гру і по графіці, і, типу, тут якісь сюжети, типу, більш-менш якісь маленькі є. Але відразу скажу, навряд чи, навіть не навряд чи, а 99%, що я не буду проходити цю гру, навіть якщо в неї є сюжет, тому що по великому рахунку в таких іграх немає що коментувати, і на запис їх робити з коментарями просто нема сенсу. А якщо без коментарів і просто сидіти, грати, проходити рівні, ну, це можна без вебки, можна без голосу і всього іншого. Кажіть, як вам така ідея без голосу, без нічого записувати ігри, але знаю, що YouTube не дуже полюбляє, скажімо так, не авторські відео, тобто запис просто самої гри це не дуже буде котіруватися, як це правильно сказати, Ютубом, тому навряд чи буду робити таке. Але просто вам покажу, що за гра, можливо, комусь сподобається, можливо, хтось є шанувальником таких ігор і просто зайде, подивиться, скачає собі, встановить і буде з задоволенням її проходити для себе. Отже, поїхали. Я не знаю, це survival мод якийсь, ну, survival — це виживання, зрозуміло.
Каньйонський мезу, не знаю, сектор якийсь. Що тут ще? Скільки тут? 5. 5 якихось локацій. Давай спробуємо Aviatrix, оце, Aviatrix. А, ось Aviatrix називається гра. Aviatrix 76 Survival Mode. Давай спробуємо, подивимось і своє, як то кажуть, враження. Біда, та? <laughs> Мені потрібно буде багато читати англійською, яку я ніхрена не знаю. Це круто. Dash Laser, Energy Shield. Це типу те, що я можу собі поставити, але мені потрібні оці зірочки, типу валюта, якої у мене просто цілий нуль. Це зброя, це лазер. Це ракети, це лазеря, а це щит. Давай ми поставимо собі, напевно, щит. А, він не ставиться, просто go.
Captain, the time has come.
А, зашибісь, добре.
Ready your systems and dive into the heart of the battle.
Я все розумію, що ти хочеш мені щось. А, мишкою керувати? Офігеть, я думав клавішами. Жесть. Так, стріляти я можу лівою кнопкою, зашибісь, зірочки збираємо. А в мене буде. Ой, блін, це.
Warrior, defeat begins. The Aviatrix remains a formidable challenge.
Коротше, хто знає англійську, воно читайте.
Rest, regroup, and return stronger.
Субтитри є і можете читати. Ви так не любите, коли є переклад не українською, а іншою мовою і не англійською, тому любителям англійської. Try again, давай try again, later знову спробуємо. Подивимось. Ще раз кажу, я записую цю гру чисто в ознайомчих цілях, без проходжень, без всього іншого. Навіть якщо тут буде цікаве якесь проходження, сюжет і все інше, то я тупо не знаю англійську мову на тому рівні, щоб читати і перекладати. Тому.
Pay attention. The stars are about to witness an epic clash of titans.
Да-да-да. Так, а на праву кнопку нічого. Коротше, я натискаю просто ліву кнопочку мишки, і воно стріляє по одному. Ти, бляха, попало. А, це я собою збив.
Captain, your bravery is undiminished.
Та блін, що ж таке? <laughs> Оце так початок.
Though this battle is lost, the war for the Aviatrix rages on.
Я просто не звик мишкою керувати в таких іграх. В принципі, я в такі ігри на ПК взагалі не грав. Ну це, мені здавалося. Ні, чому не грав? Є ігри, де типу оці, шарик там щось відбивати є. І такі ігри мені також подобаються, але там грати на клавіатурі, а тут тупо мишкою.
Warrior, the Aviatrix awaits your command.
Добре, давай спробуємо. Ще раз.
Ready your weapons.
Спроба номер 3.
May your aim be true.
Вона якась така плавна, що, блін, я.
Тихо, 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 тихо. Я не бачу, де воно. Ой, це. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Якусь пушку збив. Зірочку забув. Воно все блимає, я нічого не розумію, де що збирати. Так, тут зараз. О, о, о!
Regroup and reload. The Aviatrix beckons, and your journey is far from over.
Ні, цей рівень я дойду до кінця, тому що це, блін, справа принципу просто, ну як так? Окей, ще раз.
Pay attention! The stars are about to witness an epic clash of titans.
Та досить же, skip, escape. А, ну окей. Так, тихо. А, тут є, чекай, тут є ще якісь ракети, воно. Зліва. А, за мною score написано. Рахунок. Тихо, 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 тихо. Оп, оп, оп. Тихо, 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 тихо. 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 Дуже плавні переходи, я не розумію, коли він буде рухатися туди, куди я мишкою рухаю. А мені зброю буде змінювати чи ні? Воно летять, ага, можна по тіні дивитися, та? Так, хрестики, танк. Хрестики, я так розумію, це типу хілялка. Ще летять. Блін, з собою розбив. Тих, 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 пацани, тихенько.
Mission failed, Captain.
Та, блін, ти бачив, ну це неможливо просто.
The stars will remember your valiant effort in the cosmic struggle.
А можна переробити керування? Try again. А можна не з самого початку? Що я хотів? Чекай, я хотів прибрати камеру. Я хотів прибрати камеру, щоб ти бачив, типу, score якийсь. Куди мені камеру прибрати? От сюди. Тут score написано. Якраз воно нормально поміщається. Окей, давай ще раз.
Pilot, your mission is clear.
Це з самого початку, та?
Launch into the abyss, where only the boldest emerge victorious.
Блін, з самого початку. Напевно, моя ідея пройти заради принципу цей рівень увінчається просто <laughs> здачею.
Мені просто не подобається, як реагує літачок на те, що я роблю мишкою. Ну, тобто, зрозуміло, що кнопку стрільби я затис і все. Ось. А пересування воно дуже незрозуміло. Потрібно враховувати типу інерція, я не знаю. Щось типу цього. Тихо, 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 тихо. А вони будуть літати, поки я оцю останню не зіб'ю, чи як? Ось ще летять. Блін, попав! Тихо, хілка. Я не встигаю дивитися на свої показники хпшки. Воно так ще швидко відбувається. Типу, я можу отак стояти і поки одну... Блін, знов попав, падло. І поки я не зіб'ю останню оцю пушку... Знов попало. Воно будуть вилітати нові і нові. Мене зараз уб'ють. Тихо. Полетіли далі. О, скільки тут настріляв. Так, а що це я зробив? Я натис кнопочку 2 і не зрозуміло, що сталося. Угу. Це просто кидає міни. Типу бомби. Типу міни, типу бомби. Таке собі. Так, окей. Бляха! Прямо по цих пролетів. Хілка, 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 пацани, давайте хілки мені, багато хілків. Тихо! Тихенько, тихенько, тихенько. Хілки мені, будь ласочка. Так, набиваємо здоров'ячка собі. Він час від часу випускає ракети. Тобто від мене це не залежить. Якщо ти думаєш, що я ракети пускаю, ні, ніфіга. Я просто затис гашетку і все. <laughs> Воно саме стріляє. А, від мене ще в бік відлітають якісь промені? А ну. Так, ракети пішли.
Ну, я бачив от буквально кілька секунд тому, що якісь промені від... Ось, о, бачив? Від мене відлетіли наче. Назад кудись. Тихо. Ні, щось я не розумію. Бляха-муха. Добре. А, то не від мене. Чи від мене? Я щось не розумію. Коротше, я не знаю. Мені здається, трошки по-дурнуватому реалізована оце...
Captain, you are approaching the danger zone.
Що ти хочеш від мене?
Get ready. The boss battle is imminent.
По-дурнуватому реалізовані оці кнопочки на 1, 2. Бос. Бос, да? Диви, бос.
Captain, hold the line.
Є, переміг!
Victory is within reach. Press on.
По-дурнуватому реалізоване оці кнопочки на 1, 2 я тисну, і, типу, я не можу керувати літаком. Мені потрібно відразу керувати місцем, куди я маю вказати, куди повинні бомби скинутись. Ну, щось типу того. Це Stage 2.
Pilot, your mission is clear. Launch into the abyss, where only the boldest emerge victorious.
Так, погнали. Ну я... Тихо. Я звик, що в таких іграх... Та йоханий бабай, ти диви, що воно роблять. Я звик, що в таких іграх, типу, коли настрілюєш щось, тобі випадають якісь бонуси, ти ці бонуси підбираєш і покращуєш зброю. Диви, мене зараз б'ють тупо. А хілку можна?
Captain, your bravery is undiminished.
Та все, блін. Цікава гра, насправді.
Though this battle is lost, the war for the Aviatrix rages on.
А, в мене оце не прокачано. Stars Collected 26. Score 57. Чекай, Return ship UBG, Return to base. Давай повернемось на базу. Бляха, муха. Upgrade? Experience 712 за мною. Quest user. <laughs> Quest user, окей, хай буде Quest user. Це не те Stars 566. Тихо, а назад як повернутись? Customize, Upgrades? Ні, чекай, upgrade це було. Customization. Можна вибирати кораблі.
Тобто від типу корабля 500 вартує ФП. А чому ФП? Тут написано Stars, а тут. А, Falcon Points. У мене Falcon Points немає. Диви, 500, 500. А як же Falcon Points збирати? Коротше, характеристики. Тут за мною написано текст. Назва літачка це Astroblast, Віндікатор, Lancer, Vortex, Tempesta F20. Дефолтний ship. Це плюс 10 Main Gun Damage, бурові лазері демеджу чи як? Не розумію. Мінус 50 хп і плюс 20% швидкості. А навіщо літак, у якого мінус 50 хп? Не розумію. Плюс 50 хп, але мінус 10 швидкості. Мінус 50 хп, Fire Rate, плюс 30%. Fire Rate, швидкість стрільби, наскільки я розумію, плюс 30%. Герої тут є. А, дивино. І воно також відкривається за ФП. Тобто у кожного свої скіли. А де брати ці Falcon Points? Я щось не розумію. Shop. What is Falcon Points? Що таке Falcon Points? Ну, це я зрозумів, що таке Falcon Points, це ігрова валюта. Давай ще раз перевіримо. Ага, є! Тепер за це я можу встановлювати собі якісь додаткові плюшки. Dead Bomb, смертельні бомби. Це те, що автоматично працює, наскільки я розумію. Смертельний лазер. Давай. Ну, бомби, це, я так розумію, вони будуть падати. Ціле, які внизу, тут дуже мало. Давай я поки що лазер прокачаю. Диви, я наповну його прокачав. <laughs> Окей, давай. Більше не качається. Тоді все прокачуємо. Прокачали все. Давай ще раз.
Captain, the time has come. Ready your systems and dive into the heart of the battle.
А, воно активується. Тихо, Q. Так, а у нього якась перезарядка чи. Хороша пушечка. Q, F, лівий shift. А на що так розкидали кнопки?
Щось якийсь цей лазер проти цих штук не дуже. Так, тихо. Ну це знов і знов я буду проходити цей рівень. Я ж наче на новий рівень перебрався, я не розумію. Чи мені потрібно було зберегтися, чи як? F. Великий бадабум, хорош. Великий бадабум мені подобається. Тобто в мене залишилось два того і два цього, так? Чи як? Як воно працює? Це я купив собі зброю, це вона не на постійній основі в мене діє. Це я купив собі кількість зброї. Не дуже, не дуже. Тихо, сюди. Так, тихо, давай трошки підзбиваємо їх. Я не розумію, я, типу, об уламки їхні б'юся, чи що? Мені не можна залітати, поки вони не здохнуть. Щось не дуже розумію. Ай, бляха, влучив. Дайте хілку, будь ласка. Щит. Лівий shift.
There's a formidable opponent that lies ahead. Prepare for the battle, and may the galaxy be on your side.
Недовго він тримається. Де цей дурачок? Давай вилітай. Я тебе зараз знищу лазером. О!
Captain, the stars themselves applaud your efforts.
Є, нормально, переміг.
Stay focused. The battle is far from over.
Тіш. Star Collections, 99 заробив. Так, а блін, а як же ж тоді Ship Upgrading? Це я тоді Return to Base натискав, а давай Ship Upgrading. Ні, воно викидує на основний стіл. Типу, у мене вже 968. Falcon Points як заробляти, я без розуміння жодного. Stars. F-Gold. Ну це за донат, да? Чи що це?
Чи це купуються Falcon Points оці? F-Gold. Типу 500 star. Давай, знаєш, що зробимо? Давай назбираємо 500 старсів, щоб тупо подивитися, обміняти на оцю штуку. Це я натискаю, нічого не відбувається. Ну, це за донат, я так розумію. А як же тоді? Тут, типу, 4 місії потрібно пройти за раз? Це трошки, мені здається, не дуже корисна <laughs> ідея. Давай подивимось ще цей рівень. Воно переноситься, бабло переноситься на цей рівень. А можна. Restart, resume. Давай main menu. Ще раз оцю. Просто якщо його потрібно раз за разом проходити, то це мені не дуже подобається. Мені не подобається те, як знаходяться отут кнопки. Тобто Q, F, Shift, 1 і 2. В тебе просто розкоряка виходить на клавіатурі. Типу, під час бою, коли тобі моментально потрібно реагувати, тут буквально долі секунди вирішують те, чи виживеш ти, чи встигнеш скинути якусь бомбу. А тобі розробники зробили так, що у тебе пальці повинні стояти просто розкарячені. Ну так довго грати не можна. І зміни немає ж тут, да, main menu, налаштування. І налаштувань тут також немає. Налаштувань тут немає. Змінити кнопки неможливо. Чекай. А, отак воно працює. Оце прокачка. Це ХП моє. Я гадав, це просто статистика. Main Collections. Це типу більше збирати чи що? Ой, Main Cannon. Сила пушок, типу, чи як? Wind. Wind — це вітер. Magnet. Missiles, laser, shields, bomb. Shield має відновлюватись. Давай собі shield прокачаємо. Давай ще раз тоді цю місію. Ну, типу, <laughs> survival спробуємо. Окей, погнали ще раз.
Prepare for the battle. Brace yourself for an epic dogfight among the stars.
Що в мене додалося? Мені здається, додалася швидкість. Чи це в мене таке тупо враження просто? Невірне.
Швидкість снарядів. Тихо, тихо, тихо.
Warning.
Блін, мене розбили.
The Aviatrix remains a formidable challenge.
Коротше, насправді гра дуже цікава.
Rest, regroup, and return stronger.
Моє особисте враження. Гра дуже цікава. Давай ми вийдемо в Return to Base. Я трошки зменшу ще гучність, наскільки це можливо тут, бо воно гучно насправді. Гра цікава і, в принципі, в неї от просто грати без запису є сенс, мені здається, і, скоріш за все, я коли не буду зайнятий записом нових якихось ігор, ну, не нових, а в принципі інших проходжень, то чисто для себе буду в неї грати. Нагадую, в Epic Games вона зараз є безкоштовною, типу, ну, роздається. Можливо, вона буде і завжди такою. Ось, тому, кому такі ігри подобаються, заходьте, беріть. Єдину проблему, яку я тут бачу, це... Ні, дві. Скажу чесно і відверто, дві проблеми я тут бачу. Перша, це те, що керувати літачком потрібно мишкою, а не на клавіатурі. Від цього, мені здається... Тобто я веду в якусь сторону, і в літачка, типу, або затримка йде. Спочатку він не рухається, потім починає швидко рухатися в ту сторону, куди я веду. І я навіть мишкою зупиняю, а він продовжує рухатись трошки далі. Типу, ну, типу інерція у нього зберігається. Ось, і мені не подобається, як тут розташовані кнопки керування зброєю. Дуже розкаряка велика на пальці стоїть, довго в такому режимі, ну, особисто я не зможу грати. І наскільки я бачу, збереження тут також немає. Хоча є інша штука, тут при вході в гру є можливість вибрати або... Давай я, знаю, що я запущу ще раз, щоб... Не пам'ятаю, чи я запускав спочатку, чи не запускав. Ось цей завантажувальний екран. І тут є, типу, можливість ввести там логін, паспорт і все інше. Я натиснув просто Play Offline. Для того, щоб Start Game, скоріш за все, в цьому варіанті будуть збереження, але потрібна реєстрація. Тому якось, напевно, якось так. Тут немає збережень по рівню, але є збереження по досягненням. Тобто, якщо ти на якомусь етапі проходження того ж сурвайвалу провалився, не дійшов його до кінця, то ти його будеш починати знов і знов з самого початку, наскільки я зрозумів. Отже, на цьому поки що все. Посилання на плейлист, ну, на цьому плейлисті не буде. Буде, не знаю, в який розділ плейлиста я поміщу цю гру, але вона варта того, щоб бути в мене на каналі. Я гадаю, що варта, щоб була бути в когось іншого на каналі також. Тому в будь-якому випадку посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.